Всіх вітаю, з вами Марія, і у найближчі 3 дні давайте розглядати, що буде, що покаже філіжанка. Так, роздуми якогось чоловіка про вас, дуже багато цих роздумів, буде згадувати якусь вашу останню розмову, інформацію, яку почув від вас, яка, от знаєте, як переламний якийсь момент іде в його роздумах. І дивіться, ревнощі якогось чоловіка теж бачу. Тут до конкретного чоловіка він щось, знаєте, як взагалі-то показано так, що він знає, що той, до якого він ревнощі має, то от бачить його таким яскравим, таким харизматичним. І думає, що вам дуже подобається той чоловік, що ви взагалі от заграєте з тим чоловіком, щось він там дуже переляканий. Може, бачив, як ви спілкувались, і от собі там вже навигадував такого, що ви не уявляєте навіть. Далі, у найближчі 3 дні. Прогулянка, спілкування, це родина, близькі друзі, родичі. Якась тема фінансова буде між людьми обговорюватись. І багато розмов про об'єднання, от, або з людиною якоюсь, або об'єднання заради ідеї, підказаної якимсь чоловіком. Отак показано. От у когось навіть от просто 3 дні на ці розмови піде. Вдале 13 число тут буде для допомоги комусь, або вам хтось буде допомагати. От саме 13 число, воно тут відмічене, знаєте, як день великої вдачі. Якщо щось там збираєтесь купляти, то знайдете собі те, що вам буде, от, знаєте, це як найкращий варіант. Це те, що там, ну, якусь рівновагу вам дає. Далі. Угу.
Угу. Тут до жінки буде залицятись чоловік, дуже йому подобається ця жінка. Про це знає інший чоловік і дуже, так, знаєте, тихенько там спостерігає, що там у них, як справи йдуть. Показано, що працюють от разом над чимсь. Є спільна справа у них, але, знаєте, коли справи справами, от чоловік розуміє, що він ще й якісь почуття має до цієї жінки. Ну, тут вродлива жінка, гарна така. Так, далі. Щось ви тут засмучуєтесь, чогось не зрозуміти ніяк не можете. Стабілізується ситуація. Ви не соромтесь питати, не соромтесь звертатись до людей, щоб вам пояснювали. Тут навіть, знаєте, як вдача буде в тому, що знайдете людину, яка от якось легко дасть вам пояснення в тому, що ви не розумієте. Тут десь по роботі ви, ну як, ну, може, ви з цим раніше не стикались, може, це якась взагалі нова для вас тема. Але тут залюбки буде якийсь чоловік вам допомагати. Просто питайте в нього. Якщо ви не одинока людина і вдома у вас теж чекає чоловік, то будуть ревнощі, будьте готові, тож не дуже розповідайте, хто вам допомагає в роботі. Бо людина просто буде допомагати. Тут, ну, симпатія буде до вас, бо ви така дуже вродлива, симпатична жінка, приємна така. Але не дуже розповідайте, бо буде вам приємно потім від вашого власного чоловіка. Так, ось тут людина і тварини, дві тварини пригають коло нього, чоловік якийсь дуже... Зараз. Він допомагає, це, а може притулку якомусь допомагає, а може він тримає притулок. Бо бачу, що звірі от просто, от знаєте, ну, тягнуться до людини і стрибають, і такі щасливі біля нього, маленькі якісь.
Такі, знаєте, такі тендітні, на тоненьких таких ножках, якісь такі песики, чи що це воно? Не знаю. Навіть черепаха якась є. Ну, тут дійсно, тут щось багато тварин біля людини. І він щасливий, коли спілкується з тваринами. Він такий, знаєте, аж сяяти починає. Людина, яка... Ну, він довіру до тварин має цілком і повністю, він їм довіряє. От людям він так не довіряє. За його спиною є такі. Є що згадати, знаєте. Але не хотілося б цього згадувати. Так, далі. У когось справи робочі, ми питаємо про найближчі 3 дні, а тут допомога буде на 5-й день. Отак показано. Або через 5 днів. От якась допомога. Тут чоловік якийсь буде щасливий, що може бути корисний в цій конкретній ситуації. Ви до людини приходите от з якоюсь не дуже такою новиною, щось не виходить. А він знає, як це виправити. Йому буде приємно, що він тут може бути корисним. Так, величезний чоловік, такий дуже міцно стоїть на ногах, дуже впевнений в собі. Стабілізує якусь ситуацію. Це, знаєте, ну, телефонна розмова і все, йому це легко. Ви б'єтесь над ситуацією 4 або дні, або навіть тижні у когось, а він одним дзвінком все вирішує. Ну, гроші тут до когось з вас приходять, така сума, ви впевнено так себе почуваєте з такою сумою грошей. Да. Питаннячка якісь на перспективу будете вирішувати. Тобто, знаєте, коли не будете чекати, коли вже, ну, все, ну, вже або сьогодні, або все пропало. А ви як наперед щось робите, а потім, коли приходить час, ви вже просто користуєтесь.
Угу. Чекає зустрічі чоловік з жінкою. Жінка як прийде, приїде, прийде, більш за все, оце. Вони окремо десь один від одного, але це не виглядає, що треба їхати або там летіти, або ще якось. Це виглядає, як можна просто пройтись і все, і ви вже десь поряд. Але в нього питання, от, ну, як знаєте, чи буде це побачення, ця зустріч, чи не буде, от знаєте, як трошки він не впевнений, він хоче, але щось він, знаєте, є, як трошки є так острах, що раптом щось завадить. Так, і ось тут ще чоловік показаний. Дуже багато думок про гроші і про жінку. Ну, про вас, якщо дивиться жінка. Тут як якийсь, виглядає, як, знаєте, він готує якийсь дарунок для цієї жінки. Так воно виглядає. Думає про якийсь дарунок для жінки, отак. Ну і все. На цьому закінчилась філіжаночка. Давайте, може, в блюдечку щось ще треба озвучити. Такий зосереджений, щось такий роздратований чоловік показаний. Зазвичай він усміхнений, такий приємний, допомагає жінці в якійсь там окремій ситуації, але щось тут він роздратований, щось тут жінка, як знаєте, як, наприклад, була якась розмова, вона відмовила, відвернулась, і він психує. Будьте готові, хтось з вас до такої ситуації. А тепер ось тут багато роздумів чоловіка про зміни, про якийсь переїзд, про якусь пропозицію. Це як, наприклад, хтось там кличе, там, давай приїжджай, і він думає, чи їхати, чи не їхати. Або, може, сам хоче комусь запропонувати, що давай приїжджай до мене. Угу.
Є тут ще чоловік, який дуже любить жінку, хоче зробити їй пропозицію, але є якась така, щось його зупиняє. От станом як на зараз, це, знаєте, як я б навіть сказала, що є якась проблема, яка от просто поки він її не вирішить, він буде мовчати, але він для себе все вже знає, що він дійсно хоче зробити саме цій жінці пропозицію, що саме вона для нього та сама найкраща. Але щось йому складно дається от змінити те, що він собі знає, що поки він це не змінить, нічого не буде, він нічого не зможе. Ну і все. На цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І настрою вам теж гарного. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока.